Ужгородець Віктор підпрацьовує таксистом. Щодня на пальне чоловік витрачає до 250 гривень.
Як я ставлюся негативно, так як всі водії ставляться негативно, тому що нема тому основання, аби піднімати ціни на бензин. Вони все тягнуть за доларом, а за Європою. У нас такі ціни на бензин і на топливо, як і у Європі. А зарплати у нас сміхотворні. Менше буду їздити, звісно. Я собі не зможу дозволити вже стільки їздити, як раніше.
Тому що то все дорожає. Тепер що там, 28 стояв тут бензин, тепер 34, 35, 32 гривні. На кожній заправці по різних цінах.
Ви готові тепер більше витрачати на цей бензин грошей?
Ну а куди діватися? Ну вони не готові, звісно, то невозможно так, або що зробиш, таке у нас государство.
Щодня своїм автомобілем їздить Михайло.
Нічого хорошого немає. Мушу їздити, як не треба їздити, так далі буду їздити. За цей постійний місяць я витратив десь, може, 7 тисяч гривень.
Ну, ви готові зараз більше витрачати?
Так я готовий, і як буде, так буде, так буду витрачати, а що робити?
На подорожчання палива впливають два чинники, розповів експерт з енергетики Сергій Дяченко.
Перший фактор – обвалився курс гривні, а у нас практично все пальне імпортне. Ну, дуже невеличку частку пального ми забезпечуємо самі. І другий фактор, що серйозно подорожчала нафта на світових ринках. Тобто до $90 це фактично повертається ціна до рівня 2015 року. Єдиний варіант – різко збільшити пропозицію. Знову ж таки, повинні бути зроблені ринковими важелями, оскільки все ж таки для збільшення цін нинішні мають ринкові об'єктивні підстави, і з ними дуже боротися важко.
Як тільки відбувається зростання цін на зовнішніх ринках нафти і, відповідно, нафтопродуктів, всі ці коливання, вони одночасно відображаються на внутрішньому ринку. Зовнішні ринки, вони спекулятивні. Лише один контракт на біржі із 100 закінчується постачанням нафти, а все інше – це спекулятивні ігри. То внутрішній ринок став заручником зовнішніх спекуляцій. І за ці зовнішні спекуляції, за ці спекулятивні ціни розплачується кінцевий споживач.
За словами Сергія Сапєгіна, причиною різниці цін на паливо на різних заправних станціях є державне регулювання.
Державне регулювання введено для нафтопродуктів, які називають по-різному, там, народні або там, найбільш поширені, а відносно так званих брендових, Міністерство економіки сказало, що воно не регулює цей ринок, хоча на преміальне пальне ціни ще вище, ніж те, що рекомендує Міністерство економіки. Якість пального І його споживчі властивості прив'язані до технічного регламенту. В технічному регламенті відсутнє якесь поділення на преміальне або непреміальне види пального. Це трошки дивно, але це те, що є.
Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.